Початок відео. Нова історія. Десь під'їжджає у нас евакуатор. Всім привіт! У нас починається нова історія відновлення, друге життя Tesla Model Y двадцять четвертого року. Десь там їде. За дев'ятнадцять двісті купили Теслу. Ти диви, який Мерседес їде, йолки-палки. Ще одна ласточка, щось тут потерте, там почухане. Так, ну що, зараз буде, як завжди, перший запуск, перший пуск. Все по класиці. Зараз подивимось, може вона жива. Так, фотографії у нас є зараз. Чи ти вже вставляєш, там не вставляєш, да?
Не знаю.
Але фотки ви вже бачили. Так, оці пломби, це така гадость просто. Якщо машина постоїть у нас на сонці, а так завжди буває, поки чекає ремонту, це все. Це практично залишається тут назавжди. Потім вайспірітом там і так далі все це відмивається, але печальна історія виходить, все царапається. Так, карточка повинна бути взагалі кудись тут хтось повинен був спрятати, зараз ми подивимось. Так, тут у нас карточки немає. Зараз подивимось в документах. Шостий місяць, двадцять четвертий рік. Повний привід, long range, все як ви полюбляєте. Гроші вам одразу в касу, правильно? Все. Ну, щоб було настроєння, знаєте, щоб машину знімаєте. О, у нас навіть оригінал закинули нам документи.
Я там поближе.
Е, є у нас е, карточка. Давайте одразу, що ми будемо? Зараз подивимося, живає чи не живає. І title приїхав оригінальний. Оце нам цей раз все видали, вообще, взагалі супер круто. Так, що у нас? Є. Реакція є, хлопці. Реакція є. Машина каже, it's okay. Так вона у нас їде.
Все робить?
Так, вже ввімкнулася у нас передача. Що у нас? Безпека ціла. Ну, дев'ятнадцять двісті ставка. Ну, типа, дев'ятнадцять двісті там. Зараз спустимо, будемо робити розпаковку. Так, пробіг у нас, щоб було все по-чесному, да? три тисячі п'ятсот дев'яносто чотири кілометри. В принципі, стан нового автомобіля. Ну і в салоні запах нового автомобіля. Що вона тут проїхала?
Багато чого повипачкували, зараз спустимо, покажемо вам салон, але це, за це, ну, немає ніколи відповідальності. На аукціоні вони всі виглядають краще, <laughs> ніж приїжджають, тому що поки приїжджають, проходить у нас, ну, як мінімум там три місяці, да? І вона в контейнері пливе, там десь, там відкрили, там закрили, там вода попала, там ще щось, але в цілому просто треба відмити. Я вже казав в інших відео, що кожну машину з Америки спочатку треба відмити, а потім на неї вже дивитись. Тому що в такому стані для тих, хто перший раз зустрічає їх і бачить, для вас це буде печальна історія. Для мене це вже окей. Поки хлопці там качають, ми подивимося, що у нас приїхало в багажник, може десь ніпеля лежать. З цими ніпелями, коротше, дивіться. Колпачки, да, чотири штуки. А, три штуки. Три штуки, один, напевно, у нас відпав. Да, всі познімали, у нас тільки три колпака. Ну, це вже краще, ніж жодного. Тут у нас пусто. Ну тут взагалі підсніми, тут просто новий автомобіль. <laughs> Тут реально ще, бачите, наклейки Тесли. Що ще у нас є? А, є четвертий колпак. Все. Четвертий колпачок теж лежить. Коврики всі у нас вроді як є. Комплект ковриків. Оці подіуми, бачили, давай покажемо. Ми показували вже там відео. Бачите оці подіуми? Це так зробили, це ж е, вайка перероблена фактично, тройка, точніше, перероблена вайку. І бачите, щоб підняти сидіння, отакі подіуми поробили. На, на, напевно, це щось із найкращого, що можна купити в Америці. Тому що по пошкодженням, як бачите, в принципі, показувати вам нічого. Цю двері розірвану, скоріш за все, поміняємо. Тут у нас буде питання, якщо П Д Р нам відновить, то ми її просто пофарбуємо. Крило в нас заміна. Тут трошки розірвало, але бачите, ну, масштабно все окей. Бампер в нас знімемо, подивимося, що з ним. Я думаю, що підігріється, пофарбується і все окей буде. Навіть ця туманка, вон лежить всередині, подивимося, в якому вона стані. Фара в нас розбита, скло, можливо, під відновлення, крило заміна, капот цілий. Тому така і ціна була. дев'ятнадцять двісті в Америці, тому що, ну, стан. Просто навісні треба поміняти, да і все.
Так, що там під капотом? ві вісім? О, прикольно, стікер приїхав. Скільки було денег куплено? Ні-ні, це повністю.
п'ятдесят одна тисяча триста вісімдесят доларів.
Ось, п'ятдесят одна триста вісімдесят. Нормально ми купили за дев'ятнадцять двісті. Машина не моя, але машина клієнтська. І я не можу, коли вона приїжджає в такому стані, її залишити. Тому зараз візьму салфетки і повитираю хоч те, що в салоні, що потім може спровокувати там якісь, блін, далі, ну, це капець. Згоден? Беремо салфетки і витираємо.
Щоб не робити потім зайву хімчистку.
Да, тому що так буває, ну я думаю, по цій машині не буде проблем. Так буває, що свіжі автівки, от, наприклад, там к'ю вісім, так, у нас, що вона у нас в ремонті вже там плюс-мінус два місяці, тому що є запчастини, ну, двадцять четвертий рік. Запчастин на полки немає, треба замовляти, щось з Польщі, щось там і так далі. Машина стоїть. Поки машина стоїть, весь там скотч і так далі на сонці, ці всі пломби, да, які в нас стоять, вони просто тут прикипають. Потім це все злазить просто з лаком. Ви представте, ну ось вони поклеїли, так, це в нас в Литві. Поки машину забрали, поки їхали і так далі, сонце, літо, ну воно вже нормально не відривається. Тому краще треба взяти зараз і все це зробити. Тому що потім воно буде зніматися разом з лаком. Ну, для мене це не, не прикольно. Детейлінг. Знімаєш?
Конечно.
Зараз буде детейлінг. Детейлінг на мінімалках. Те, що я люблю. Зразу убрати той срач, щоб було приємно. Так, у нас є пачка салфеток і є типа міні-шкрібок. Є телефон. Що ми робимо? Ми беремо салфетку. Пішли, я покажу. Ти показував, що там взагалі відбувається?
Да.
Ну це ж просто жесть. Ну як отак можна залишити машину? Просто закрити її і піти. Зараз спробуємо. Дивіться, це просто тупо мазута. Це мазута. Що ми робимо? Ми обираємо. Одної салфетки буде мало. Так. Влад, ти или помагай, или не мішай. А поки тут раз витираємо, хоп, витираємо. Дивіться, ну як? Як отут? Ось, дивіться, теж мазут. Так, що у нас позаду?
Дверна ручка.
А, ну тут взагалі, да, це треш. А, так це мазут, все теж. Я думав, що так поцарапали.
Да.
Та, ми щас спасемо, будемо, буде як нова. Ну, отак от.
Так, тут у нас логістика нам дає ось такі подарунки, дивіться. Це у нас влагопоглинач. Вони у нас розкидані по всій машині. Бачите, абсорбери. Оця вся волога, це збиралося, коли автомобіль їхав. Це у нас в кожній, в кожному автомобілі приїжджає, деякі компанії беруть за це доп, я навіть чув, по сто доларів, щоб не було влаги. Да, серйозно, сто баксів беруть, щоб розкидати по машині. Тому що в контейнері волога, пливе волога. Дивись, ще мазута, бачиш? Зараз довитираємо. А у нас це все безкоштовно входить вже у нас вартість доставки. І у нас ми взагалі не запитуємо у клієнтів, хочуть вони чи ні, тому що апріорі це все в нас йде безкоштовно. Один пакет, і зараз я бачу ще один пакет. І тому, що це означає? Що коли автомобіль приїжджає, і якщо в, на-, в нього там була якась волога, бачите, от скільки води зібрала. А це все вода, все зібрано. Немає вологи, немає плесені. Опа-на! Карточка номер два Тесла.
Це круто.
Да? Карточка номер два. Дві картки.
Гарне доповнення до того, що ти казав, що поки машина їде, вона дуже сильно забруднюється.
Так.
Та й скільки вологи вона збирає.
Ну дивіться, буває просто навіть в контейнері вам завантажать якогось утопленника, і у вас машина десь відкриті вікна і так далі. Куди ця волога вся йде? Куди ця плесень вся йде? Ну дві карточки, це прям, я вам скажу, це, це джекпот.
Я якось тебе питав, що як часто два ключі приїжджають з машиною.
Дуже рідко.
Да, ти сказав дуже рідко і що ні разу ще не було такого.
Ну, да, наскільки я пам'ятаю, в нас ні разу не приїжджало. Ось вам з Теслою приїхало дві картки, да.
Це виходить перший раз?
Взагалі з Теслою не приїжджають картки, тому що їх просто тіряють, кудись засовують, то в потолок, то в сидіння. От навіть по фотографіям, коли цю машину забирали, наскільки я пам'ятаю, хлопці закинули в задню кишеню. Ну, як бачите, в задній кишені не було, може достали на розмитнення, в, не в розмитненні, а в Литві, коли приймали машину, і кинули на сидіння, але просто кинули. Ну це типа, ви ж розумієте, в Литві не стоїть одна машина, їх не стоїть не сто, там тисячі автомобілів. Уваги до вашого автомобіля, ну, практично нуль. Тому треба розуміти, що щось викидується, щось знімається. Може десь щось розламати, коли шукають там контрабанду, відкривають там пластик, двері, коротше, все що завгодно. Тому тут нам повезло. Два ключики, це дуже гарно, це прям класний бонус.
Так, ну що, детейлінг завершений, як я сказав, витратили ми двадцять хвилин, повіддирали ці всі наклейки, які треба було. О, кстати, дивись, не прибрали саму головну. Зараз ми зробимо.
Твою улюблену.
Мою улюблену, поки, поки вона ще... А так, бачите, а і вже прикипіла. На цій стороні не вбирали, тому що тут будуть у нас ремонтуватися двері, викидуватись двері. Вже в нас приїжджав клієнт, дуже задоволений. Ну, скажіть, така машина, як може бути незадоволеним. Ще й дві карточки приїхало. Ще й детейлінг зробили. Всю цю мазуту повбирали, приїхав клієнт, сів в машину і, ну, одразу приємніше. Згодні? Згодні. Так, що ми робимо? Узгодили ремонт, узгодили, що ми будемо робити. Ми будемо замінювати ці двері, зараз буде пошук. В колір, скоріш за все, не знайдемо, тому що дуже складний цей колір. Вже п'ять розборок написали, сказали, що там немає. Ну, нічого страшного, пофарбуємо. Двері ці міняються. Ці в нас за допомогою системи пе де ер зробимо, спробуємо зробити в нас відновлення і пофарбуємо. Крило міняється, стійку відновлюємо, фара міняється. Питання у нас по бамперу. Бампер, подивимось, трошки його підігріємо. Коли поставимо крило, то подивимось, який буде зазор. Якщо зазора не буде і, ну, буде так собі виглядати, замінимо бампер. Ну, три тисячі пробігу, три тисячі п'ятсот. Ну, як ми можемо зазор тут поганий зробити? Ну і все. І все. Ось так от. Тому починаємо ремонт.
Жрет, орет, но нихуя не едет.
Електричка привозить запчастини на електричку. Правильно? Що привезли?
Привезли останній елемент.
На Теслу. Ну, щось він дуже дорогий, цей елемент.
Ой, блядь.
<laughs> Оріджинал. Тесла збирається на оріджиналі. Ну і що? Кажи цю страшну суму.
сімсот доларів.
сімсот доларів. Крилишка оригінальне на Теслу. Не хотіли? А чому? Я думаю, тому що всі у нас під кінець року збирають Тесли і запчастин практично взагалі немає. Скільки шукали?
Неділю, да, точно?
За тиждень, тиждень шукали.
Да.
Всі, ну, думали, що, як завжди, чотириста доларів. Думали, може, там щось хтось собі придумав, сімсот, сімсот.
Ага.
Ну, то і <laughs> прийшлось купляти за сімсот.
Ох, слухай, так вони як нові ці двері.
Ну так да. Фарбувати не треба.
Взагалі, в колір купили двері.
Колір.
Це круто, колір дуже цей рідкий, але знайшли розборочку. І зараз привезли.
Це у нас накладочка порогу.
Це у нас що? Ага.
Всі кріплення, всі кліпсочки, все є.
Все оригінал. Збираємо, як я казав, виключно на оригіналі.
На крило фендер.
Ага. Да, теж.
Оригінал.
Ну так, в нормальному стані теж. Ну, двері взагалі топчик.
Ні одної царапини на них немає.
Ще б це б знайти ще таку передню, да? Ну, передню ми будемо відновлювати. Ось чекає у нас Тесла. Зняли крило. Що тут додавало? Ще пару кронштейнів, да, ти казав?
Да, кронштейн, е, от сюди кронштейн бамперу з крилом і кронштейн бамперу сюди.
Ну, вони дешеві, да? По десять баксів, ти кажеш, щось таке.
Да, по десять баксів.
По десять доларів. Всі запчастини є.
Да, заганяємо автомобіль в роботу.
Заганяємо в цех і починаємо накидувати. Тесла вже в нас в цеху. Всі запчастини зібрані, тому починається дефектовка вже, так сказати, по факту. І ось такий зараз має вид Теслочка. Що треба відрихтувати? Як бачите, кронштейн тут крила, бризговик цей, підкрилок, точніше, ми поміняємо. Будемо відновлювати оцю частинку стійки і пофарбуємо. Бампер відновлюємо, фару я вам показував, купили оригінальну. Під'їхала фара на Теслу. Замовили оригінальну нову фару. Скільки? чотириста, да?
Да.
чотириста баксів. Ось номерочок.
Мехіко.
Все буде в оригіналі. І туманку теж купили оригінальну. Загалом зараз там запчастин щось там біля ста тисяч гривень на Теслу вже стало, але повністю все оригінальне. Там ще фендера, накладки на поріг, все, що показував, все це в сумі. Зараз ось така цифра. Ну що, продовжуємо ремонт.
Розпакували карту. Для чого? Для того, щоб був доступ у майстра П Д Р. Ось це все витягнути і зробити. Ну, до речі, карта, я вам скажу, тут, точніше двері в Теслі дуже такі вільні і доступ є. Ось сюди пролізе, там залізе через ручку. Коротше, вообще нормальна тема для того, щоб спасати. Вон, бачите, раз. І сюди можна буде залізти. І це все підтягнути. Ось так от. Потім вам покажу результат, як зробимо. Щоб тут ніякої шпаклівки, нічого не було. Максимально все, що можна зробити, зробимо. Будемо спасати. Но тут вже спасати не будемо. Тут у нас вже добрий день, ці двері поміняємо. П Д Р завершили. З дверима розібрались. Тепер вони виглядають ось так. Максимально, що змогли. Ну, тут ще такий, а, ну це не залом, це просто так висвітлюється. Це все потім щухається і може там мінімальна якась буде шпаклівка. Але вже виглядає, да, вже виглядає супер. Що зараз робимо? Зараз Толян знімає двері, розкидує їх. Отак от робить розпаковку дверей, тому що двері в нас ці міняються і вони вже в нас є, ми вам розповідали про них. Зараз всі ці двері перекинемо внутрянку, карти і все перекинемо на нові. І, в принципі, вже буде у нас трошки інший мати це все вид. Правильно, Толян? Оце у нас проміжуточний етап, назвемо його так. Крило поставили, зазори ось так зараз виглядають. Тут у нас буде рихтовка, підгонка. В принципі, по капоту все окей. Для тих, хто думає, що треба просто поміняти двері. Двері ми поміняли, але вони не стають так, як треба. Тому що удар був в двері в нижню частину, і в нас петельки потягнуло. І немає іншого, інших варіантів, як виставляти петлі. Це ми вже другий раз їх коректуємо тут, підкидуємо двері, накидуємо і дивимося. Зараз практично було окей, але треба було ще трошки. Зараз накидуємо, прикручуємо, виставляємо і дивимося, як у нас виходить. Тому що взагалі, взагалі вони стояли десь там, ну не вистачало десь по висоті, ну десь скільки там, більше сантиметра.
Maybe we can join the crowd. Life is full without sound.
Сьогодні у нас у Толіка хороше, шикарне настроєння. І він каже, так а що, треба вже збирати. Дивіться, як гарненько. Раз. Бамперочок залишився старий. Трошки феном його підігрів. І бачимо ось такий результат. Фару вже встановили, як бачите, фара у нас нова, оригінальна. Зазорчики. Треба ще тут трошки погратися, але в цілому, ну, виглядає вже супер. Туманка нова теж лежить, потім її встановимо. Погралися ми з зазорами по дверям. Тут з крилом ще розберемося. Залишилась у нас рихтовка е, оцієї у нас частинки, так сказати. Як бачите, тут трошки треба приложити руки, щоб все було гарно. Стоєчка відрихтується і пофарбується. По дверям. Як ви бачили, трошки ми намучились. Казалось, да? Треба просто поміняти двері, але ні. Трошки прийшлось погратися з петлями і маємо тепер ось так все у нас виглядає. Раз, двері відкриваються, двері ще у нас будуть фарбуватися, тому ми їх не збирали. І зачиняються. Чик. І другі двері теж все вже в зазорчиках. Ці двері ми купили. Отут такі нюансики по дверям, бачите, трохи є. Підкапаємо, пофарбуємо. І ці двері не будемо фарбувати, тому що вони у нас куплені в колір. Зачиняємо. Ну і все, машина на повному ходу. Треба ще трохи уваги, треба фарбувати, рихтувати, і потім покажу вам результат Tesla Model Y двадцять четвертого року.
If you wish upon a star, here's the place. Love is
Так, Теслу відрихтували, все повиставляли, зазори в нас є. Що тепер? Наступний етап – це малярка. Підбір фарби. І тепер розбираємо бампер, щоб і бампер підготувати до малярочки. Нижня у нас оця губа ми вже привезли. Я вам її показував, тому що ця у нас з якоїсь сторони там розірвана, да? Да. Розірвана, тому у нас буде нова. А поки розбираємо бампер і малярку. Всі деталі. Хопа! І корита залітає. В нас Тесла вже на збірці відфарбували. Пофарбували все, що вам розповідали. І зараз фінальна зборочка. Ну і потім миєчка, тому що вона така грязненька, поки стояла. І потім вам покажемо результат всього ремонту. І, в принципі, і так все зрозуміло. Все практично дуже-дуже-дуже непогано виглядає.
Це в нас фінальні кадри з Tesla Model Y. Зараз вже все, фінал. Ну все, зробили, як завжди. Подивіться, яка вийшла ласточка. А, вже на червоних номерах, вже зроблена сертифікація. Треба просто поставити машину на облік, зробити страховочку і кататися. Пробіг, як ви пам'ятаєте, дуже малий. Ремонт ви все бачили, нічого не скриваємо. Але ви не знаєте, скільки була вартість ремонту. Тому вартість ремонту цього автомобіля разом з запчастинами була чотири тисячі доларів. Ітого автомобіль у нас заїхав в Київ без ремонту в районі там двадцяти п'яти, грубо говоря. Грубо, грубо говоря. Ладно, щось виріжемо, поділаємо. І ремонт у нас чотири. двадцять дев'ять тисяч доларів в такому стані зараз автомобіль. Перша реєстрація електрички, платити нічого не треба. Там тисяча двісті гривень і все, і поїхали. Якщо ви зайдете на Авторія, ви побачите, що такі автомобілі двадцять четвертого року можна купити за двадцять шість, за двадцять сім, за двадцять вісім, за тридцять. Але перш ніж писати коментар ай-яй-яй, візьміть хоч один він-код і подивіться, що з цими автомобілями було. Там буде сто відсотків відкрита безпека. Ну я подивився, я вже подивився Авторія, друзі, менше тридцяти тисяч нічого немає живого взагалі. Тому двадцять дев'ять тисяч доларів такий автомобіль став, відремонтований повністю на оригінальних запчастинах, тому що це автомобіль не на продаж. Люди купували, замовляли для себе, тому зроблено все максимально. Так, у нас питання з крилом. Пішли покажемо крило, тому що в TikTok теж писали, що крило, ну отак от зніми, ось так, да, щоб крило було видно, що воно трошки на тон світліше, ніж двері. Тому що ми фарбували двері, двері, крило, бампер. Власник не захотів робити розпил. Каже, хлопці, тут стоїть оригінальне крило, воно так пофарбовано, не робимо. Це дуже-дуже складний колір. Перефарбовували два рази, робили маляра все, щоб було гарно. Ось такий в нас стан є. Якщо, напевно, придивлятися, то можна там щось подивитись. Ну, зараз машина відполірована, намита. От. Але якщо, я думаю, що неозброєним оком, якщо так можна сказати, то, в принципі, все окей. Ну все, це фінал. Зараз треба шнурки зав'язати, подожди.
Зараз зав'яжемо шнурки. По електричкам на сьогоднішній день ми більше не приймаємо замовлення, тому що під нульове розмитнення вже неможливо встигнути. Каліфорнія взагалі не розглядається. Ще там хлопці грають, але це вже ризики п'ятдесят п'ятдесят приймаєте ви як замовник, тому що буде розмитнення попередньо тридцять три відсотки на електрички. Як воно буде, дізнаємось в двадцять шостому році. Але якщо вам треба зараз бензиновий автомобіль, можна до нас звертатися, ми його привеземо, відремонтуємо і передамо, передамо вам в такому стані. Імпортмайстер, лайк, коментарі, пишіть все, підтримуйте відео. Всім пока!
Belong to you. Like the moon follows the sunset. I belong to you, yeah. And no other.